У нас тут 600 грамів борошна. Я залила сюди закипівша сиворотка з однією столовою ложкою меда. І замішала ось таке тісто. Зараз беру, у мене тут 90 грам води. Додаю сюди 8 грам дріжджів. Вода звичайної кімнатної температури, не гаряча, не підігріта. Просто для того, щоб легше було розчинити дріжджі. І вмішуємо наші дріжджі до цієї нашої суміші. Вона вже така тепленька. В принципі, руками спокійно можна працювати, не така гаряча. Додаємо сюди також сіль. Додаємо сюди 10 грамів солі. І вмішуємо сіль. Ще трошечки олії. Починаємо відбивати. Головне з руку це все зібрати. При відбиванні легше замішується. Відбиваємо так хвилин 5-7.
Можна порозтягувати. Ось таке повітряне воздушне тісто вийшло. Накриваємо плівкою і залишаємо десь хвилин на 30 відпочити. Пройшло півгодини, присипаємо стіл борошном. Наше тістечко красиве. Зараз будемо формувати хлібчик. Ділимо на дві частини, тому що в мене невеличкі форми. Форми змащені олійкою, я вже змастила. Тому ділю на дві частинки. І швом вниз опускаємо в нашу формочку. Ті ж самі маніпуляції робимо з іншою частинкою.
Все, накриваємо плівкою і чекаємо, поки підійде до кінця формочки, і будемо випікати. Пройшло 2 годинки. Хлібчик вже так добресенько підійшов. Зараз буду відправляти його в духовку. Випікаємо, духовка розігріта до 230 градусів. Випікаємо 10 хвилин при 230. Потім знижуємо температуру до 200 і випікаємо ще півгодинки. Ітого у нас виходить 40 хвилин. Зараз збризгую водичкою і в духовочку. Хлібчик готовий, тільки що дістала із духовки. Виймаємо з форми. Ай. Ця форма в мене постійно пристає. Збризгуємо водичкою і накриваю ще рушничком. Даємо йому добре схолонути. Таким чином він зараз буде ще доходити. І ріжемо, коли дуже добре схолов. Отже, хлібчик схолов. Такий м'ягесенький. Ріжемо, дивимося, що всередині.
Дуже смачний. А запах таке враження, що наче не хліб спекла, а булочки. Дуже смачно, обов'язково спечіть.